Іноді на серці защемить, за душу візьме біль, що й не сказати. Як хочеться, щоб світ добрішим став, щоб щастя кожен міг сповна пізнати. Людська байдужість іноді страшна. Лишають просто неба друзів менших, тварин беззахисних, а в чому їх вина, що були вірними, любили усім серцем. Для кожного із них ми цілий світ. Вони ж нам радість і тепло дарують. Тоді ж чому буває часто так, цю вірність щиру люди не цінують, проходять повз, у них багато справ, бо на добро часу не вистачає, а поруч хтось беззахисний, один, голодний, змерз, він плаче і страждає. Відкриймо ж, люди, ми свої серця. У цьому світі й так багато горя, хай буде дім і в песика, і в кота, щоб доброю була у всіх їх доля. Не ображаймо ж друзів наших менших, нехай не котиться з очей їхніх сльоза. В гармонії й любові треба жити, щоб скрізь запанувала доброта.